Вітаю! Сьогодні у нас ось такий ексклюзив. Отримала таку штуку. Таку штуку, тому що я забула завжди, як воно називається. ДБЖ. Або ще по-іншому там називають. Я такі назви, звісно, не запоминаю.
Дайте бідній жінки.
Так, з цими відключеннями світла всім нам тяжко живеться і робити невозможно. Тут гарна демонстрація видно. Що, багато я вам не поясню, тому що я нічого не розумію. Просто до нашого роутера все круто, класно, пройшла консультація, сказали, підказали, порекомендували, який краще. У нас тут на 12 вольт, ватт, зараз опять вам скажу, не те, що треба, <laughs> і на 9. Що мені подобається, чисто так, по те, що я розумію по зовнішньому цьому. Це плотні, хороші такі кабеля. Ну, дійсно, знаєте, внушають довір'я. Нема що тіліпається, десь там висить, одривається, тут проводки вже виглядають. Хороше. Хороші кріплення, зажими. Все також не тіліпається, все акуратно спаяно, зроблено. Так, засвічує трішечки. Ці так само. На 32 тисячі, нібито, якщо я не помиляюсь. На 32 тисячі що? Мах. <laughs> Так, ну, а детальніше, це я передаю слово наступному. <laughs> Все, що я могла розказати, я розказала про свою думку.
Оглядовцю, да?
Да, все, що я понімала в цьому. А далі просто мені головне, що, щоб його підключити, і він мені працював, щоб я могла робити.
Да. В общем, прийшов нам ДЖБ, да, після довгих вибирань в інтернеті, пролистувань всяких різних сайтів. Що ми поняли? Що ціна дуже, дуже швидко виросла за останні 2 неділі з цими відключеннями. Ціни на один і той самий товар, вони абсолютно різні, від 1,5 до 3 тисяч. В основному іде китайські на літій іонах 10 тисяч, 15, ну 20 дуже рідко.
І з тої всієї інформації, яку ми шукали, що ми поняли, що акумулятори літій ферумфосфатні, вони наразі є найкращі. Того вибір наш падав на джерело безперебійного живлення з літій ферумфосфатними акумуляторами. На сайтах в наявності не було. Рішили глянути на OLX. Подзвонили одному, другому, третьому. Цей відповів так швиденько, хлопці так оперативненько, да, раз-раз.
Вийшли на їхній сайт.
Показали, скинули відео, що як правильно замірять, показати свій Wi-Fi, показати свій медіаконвектор, чи як він правильно називається. Зняли ми їм, які в нас виходи, на скільки вольт, скільки міліампер. Вони скинули свій прайс, дали свої рекомендації. І за 4000 32, да, 32 тисячі міліампер часов, я думаю, це найоптимальніший варіант, який ми побачили в інтернеті. Заказали, через 2 дні він уже у нас.
Вчора замовили, ніби ні.
Ну, вчора зранку замовили, сьогодні вечором у нас.
На свій страх і ризик оплату вирішили зробити наперед.
Да. Да.
4 тисячі оплатили.
Зараз багато всяких може бути під такий ажіотаж. Ну, довірились, скинули, доставка безкоштовна, не переплатили 500 гривень.
Да. Безкоштовна доставка.
Більше, ніж через добу він уже в нас. Зараз він чуть-чуть нагріється, підсохне, щоб не було цього конденсату. Підключимо.
Да, будемо тестити.
Да, якраз ще через годинку вже, мабуть, виключать світло.
І будемо дивитися, як покаже себе в роботі.
І ми вже, да, побачимо, скільки він. Виробник каже, що буде вистачати на 4-6 годин на два пристрої. Тобто Wi-Fi і медіаконвектор. Чи як він там правильно.
Ну, то вже більш детально розкажемо потім.
Да, поки що пауза, будемо далі.